Це мій новий смарт-годинник не за усі гроші світу. До прикладу, в Комфі на сьогодні ціна всього дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять гривень. І в цей прайс отримую великий AMOLED дисплей п'ятдесят чотири міліметри, насичений шістнадцять і сім мільйонів кольорів. Так, тут ще Always on Display завезли. Зручно завжди бачиш, котра година. Зберігається смарт-годинник Hexagon вісімдесят вісім від бренду Canyon. Стиль та доступність з європейським стандартом якості. Міцний алюмінієвий сплав, А Б С пластик та вага всього сорок чотири грами. Реально не відчуваєш їх на руці та з комфортом носиш щодня. Плюс це аксесуар, який виглядає симпатично та має власну фішку бренду у вигляді шестигранного дизайну. Автономність при активному користуванні – це шість робочих днів. До речі, комплект по-багатому, окрім зручного силіконового ремінця, йде другий, більш класичний металевий з регулятором для довжини ланок. По функціоналу сто двадцять чотири режими для заняття спортом, відстеження активності, серцебиття, тиску, кисню в крові, сну та стресу. Також голосовий помічник, плеєр для музики, ігри, погода, дзвінки з годинника. Мікрофон відпрацьовує гарно, а от динамік хотілося б, щоб був гучніший. Присутній пиловологозахист по стандарту ай пі шістдесят сім, тому короткочасне занурення під прісну воду йому не зашкодить, але нагадаю, вмикайте крапельку для очистки вологи з динаміку. Як з Android, так і з iOS годинник налаштовується та синхронізується через власний застосунок Canyon Life. Коротше кажучи, це офігенний гаджет за параметром ціна-якість. І саме тому відтепер